Люди, які там з вадами зору. Це можна якось на генетичному рівні змінити?
Зараз є препарати генної терапії, які дозволяють стабілізувати роботу клітин сітківки і зупинити прогресію низки захворювань, які пов'язані з порушенням роботи саме на рівні сітківки. Яким чином? Та сама генна інженерія, є здоровий ген, який інкапсульований в вірусну оболонку. Звісно, вірусна оболонка, вона позбавлена інфекційного компоненту, мова йде суто про оболонку. І цей ген вірусом, ретровірусом вбудовується в нашу Д Н К. Фактично це зараження, і ефективність роботи таких препаратів пов'язана з ефективністю зараження.
Мгм.
Тому, наприклад, такі препарати, як правило, вводяться або безпосередньо через скловидне тіло, або вводяться за саме очне яблуко.
У.
Досить складно, але е, воно працює. Зараз, до речі, розробляються перші імпланти, які
Мгм.